Огляд матчу Словаччина-Україна. Кого зі своїх футболістів відзначив Сергій Ребров. Емоційна реакція на перемогу синьо-жовтих від Андрія Шевченка. Цікавий коментар Андрія Луніна стосовно рішення Реброва зробити ставку на Анатолія Трубіна. Дивний епізод на трибунах, який потрапив в об'єктив камер журналістів. А також від кого з конкурентів отримав дзвінок голкіпер синьо-жовтих та огляд нових трансферів літа 2024. Друзі, ну а я знову повертаюся до режиму ранкових новин, тому потрібна ваша допомога. Поставте під цим відео лайк та залишайте коментарі, аби перелаштувати знову алгоритми Ютубу. Так ви допоможете каналу і будете просувати український контент. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Ну що, друзі, збірна України здобула першу перемогу на Євро і повернулася в боротьбу за вихід із групи. Що ще більш приємно, то це те, що підопічним Реброва вистачило декількох днів, щоб зробити висновки з поразки Румунії і втілити їх в життя, при цьому майже не зробивши кадрових змін. Для нашого тренера це вже п'ята перемога на чолі збірної, коли наша команда пропускає першою, що є абсолютним рекордом в її історії. До речі, цікавий факт. Гол Яремчука став для нього 16-м в кар'єрі національної збірної, а його перший дотик на офіційній сторінці УЄФА назвали мистецтвом. Тепер Роман на чистому четвертому місці в списку кращих бомбардирів. Перші два місця, я думаю, що всі так знають, а ось щодо третього. Хто зможе правильно вказати топ-3 бомбардирів збірної України? Пишіть свої версії в коментарях під цим відео. Після гри Сергій Ребров сказав, що він задоволений духом своєї команди. Головним секретом перелому гри тренер назвав зміну рівня пресингу. Щодо персоналій, то Ребров відзначив Мудрика за його швидкість та самовіддачу, Шапаренка за те, що той зміг перелаштувати свою гру в перерві на більш атакувальну, Анатолія Трубіна за його спокій, а Георгія Судакова за універсальність та здатність закривати одночасно декілька позицій. Ще з цікавого, тренер України все ж таки отримав запитання щодо того, чому після минулого матча футболісти попросили його вийти з роздягальні. На думку Сергія Станіславовича, це абсолютно нормально для нашого менталітету і досить незвично для європейського, але він не бачить щось нового в тому, що гравцям потрібна була чоловіча розмова. Ну а великим же плюсом для нас ще є те, що тепер перед вирішальним поєдинком у нас буде на один день більше для відновлення, адже Бельгія та Румунія свій матч ще не зіграли. Нам же грати з червоними дияволами через 4 дні, 26 червня. Із цікавих реакцій після гри від представників нашої команди виділю одразу декілька. По-перше, Андрій Лунін, для якого особисто я вважав, що ротація може стати ударом, особливо враховуючи десь схожу ситуацію в кінці сезону і в мадридському Реалі. Але голкіпер сказав наступне: на Євро збірна України – це єдиний організм, тому важливий результат команди. Я продовжу працювати, як завжди готовий. Якщо прийде моя черга повернутися у стартовий склад, то я готовий. Я не отримав жодних пояснень від головного тренера, але це й не потрібно. Мені дуже сподобалась гра нашої команди, агресивна та добре організована. Закінчив інтерв'ю воротар.
Андрій Шевченко був лаконічним і обмежився лише двома реченнями. «Вітаю команду з перемогою, сьогодні ми були єдині». Ну а ще не можу сказати точно, фейк це чи ні, але дещо дивне сталося і на трибунах. Під час матчу хтось з вболівальників вивісив великий прапор України з надписом «Поверніть нам вибори». Згодом же цей стяг вже був знятий. Традиційний короткий огляд цікавих новин Євро. Німеччина стала першою командою, яка гарантувала собі вихід із групи, чим, до речі, автоматично продовжила контракт Юліану Нагельсману, у якого був відповідний пункт в угоді. Джердан Шакірі поклав черговий шедевральний гол за збірну Швейцарії і став єдиним європейцем, який забивав на кожному з останніх шести великих турнірів. Мова про останні три чемпіонати світу та три чемпіонати Європи. Кріштіану Роналду ще на цьому Євро не відзначився. Цікавий епізод трапився після першого матчу збірної України на Євро. Андрію Луніну зателефонував Тібо Куртуа зі словами підтримки. Також українець отримав повідомлення від Карло Анчелотті, Давіда Алаби та Дані Карвахаля. Всі вони підбадьорили кіпера і зазначили, що помилки трапляються у кожного. Коротко про останні трансфери в Європі. Астон Вілла погодила підписання Іана Мацена з Челсі. Сума трансферу складе 35 мільйонів фунтів, а його контракт буде розрахований на 6 сезонів. Вілли якраз були проблеми на лівому фланзі захисту, а Мацен став одним з відкриттів сезону в Борусії, всього за півроку відвоювавши статус одного з лідерів джмелів. Виручені кошти Челсі збираються інвестувати в півзахисника Крістал Пелес Майкла Олісе, в контракті якого прописана сума відступних в розмірі 70 мільйонів євро. Щоправда, враховуючи травматичність француза, не виключено, що Челсі вдасться трохи збити ціну на вінгера. В поточному сезоні у нього 16 результативних дій в 19 матчах. Значну частину ігор він пропустив через травму підколінного сухожилля. Своїх суперників по кваліфікації до Ліги конференції отримали Полісся та Дніпро-1. Так житомиряни зіграють з Олімпією зі Словенії, а дніпряни з Угорською академією Пушкаша. Представники обох українських колективів в обличчі півзахисника Дніпра-1 Богдана Лєднєва та головного тренера Полісся Імада Ашура вже прокоментували жереб, сказавши приблизно аналогічні речі про повагу до суперника, концентрацію і все в такому дусі. Обидва вони вважають, що їх клуби під силу пройти далі у разі правильного підходу та підготовки. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.